Троє людей загинуло, п'ятеро постраждали внаслідок вибуху, що стався в одній із миколаївських багатоповерхівок. Ущент зруйновано дванадцять квартир на трьох верхніх поверхах.
Взрыв был такой мощности, но я не знаю, ничего в жизни такого не слышал. Вокруг все дома, все повыносило окна, уши заложило.
Мешканці будинку зауважують, що напередодні чули запах газу. Натомість представники Миколаївгазу запевняють, що аварії на трубопроводі не було.
Ну, вечером я дежурил, слышал запах газовый. Тянул он где-то со двора. А потом через какое-то время, через час или что, выезжала газовая машина. Это УАЗики.
Із заблокованого під'їзду рятувальники дістали двадцять людей. Розбирання завалів триває. Не виключено, що під ними ще можуть бути люди.
Сюда вылетают уже с Киева наши кинологи с собаками, которые будут проводить обследование завалов. Будем разбирать завалы и дальше отслеживать ситуацию.
Слідчі розглядають усі ймовірні версії, не виключають теракт та вибух газу.
Не хочу никаких выводов делать. Я не хочу, потому что сегодня в той ситуации, в которой мы находимся, малейшее толкование будет, э, спро- будет провокация. Зарегистрирован э, как э, взрыв, просто вибух мы зареєстрували, внесен в Е Р Д Р, будет э, проводиться следственные действия, будет все даваться оценка всем фактам, экспертизам. Э, Очень много вопросов, очень.
Більше сотні мешканців зруйнованого під'їзду поселили в готелі. Місцева влада обіцяє потерпілим матеріальну допомогу та ремонт будинку. У Львові побилися прихильники та противники очільниці О Д А. Громадські активісти прийшли вимагати відставки свободівки Ірини Сех з посади голови облдержадміністрації. З собою принесли роздруковані долари і хотіли символічно викупити крісло губернатора. На захист чиновниці стали однопартійці.
Пані Ірина Сех впливає на кадрові рішення на Львівщині в інтересах не громади, а своєї політичної сили В О «Свобода». Також налаштовує, що вона порушує Конституцію.
Тому що зараз є дуже нестабільна ситуація на Сході, і для того, щоб зараз не якісь провокатори не робили провокації, ми стали тут, щоб не було ніяких провокацій, для, щоб зберегти в Львові цей мир.
Спершу сторони перегукували з гаслами, та після словесної перепалки дійшло до кулаків. В одного із противників Сех чоловік вирвав плакат.
Стояли, вони накинулись, почали бити свободівців, бачите що? Почали витягувати ножі, різати автономи. Це є сепаратисти, це є підіслані Путіном люди, бачите?
Натомість саму Ірину Сех сутички під стінами адміністрації не турбували. Вона заявила, принаймні ще два тижні керуватиме Львівщиною.
Після того, коли буде законно обраний президент, Сех буде зразу ж врегулюються усі питання і усі, скажімо так, нюанси і труднощі. Звичайно, що я напишу заяву з голови обласної державної адміністрації.
Найбільше чиновницю обурили заяви про те, що вона кришує вирубку лісу, їздить до Відня на шопінг, а ще носить шубу із натурального хутра. Аби розвіяти ці чутки, демонструвала паспорт та шубу. Навіть була готова її порізати, аби віддати хутро на експертизу.
У Луганську оголосили результати проведеного напередодні псевдореферендуму щодо підтримки акту про державну незалежність так званої Луганської Народної Республіки. За даними виборчої комісії, сепаратистів майже дев'яносто шість відсотків виборців підтримали створення нової квазідержави.
Есть страны, которые на сегодняшний момент признали Луганскую Народную Республику?
Сильно рас... А мы только готовим обращение к ООН и мировому сообществу как раз таки о признании.
Натомість організації, які зазвичай стежать за волевиявленням, заявили, що псевдореферендум на Донбасі не має жодних юридичних наслідків, адже був проведений без законодавчої чи нормативно-правової основи.
Произошел, ну, не опрос и не референдум, а какая-то тренировка перед, возможно, будущим событием или каким-то референдумом, который, возможно, и стоит провести, чтобы, но для этого необходимо за полгода назначить референдум, провести дебаты по этому вопросу, чтобы разные стороны были представлены. И действительно определиться с теми вопросами, которые волнуют луганчан, если действительно они как бы настолько актуальны, что целые группы у нас населения хотят, ну, поучаствовать в плебисците по этому вопросу.
Нового референдуму луганські сепаратисти проводити поки не збираються. Однак, кажуть, якщо народ вирішить з кимось об'єднатися, опитування можуть повторити. Чиновникам та службовцям, які працювали на українську державу, пропонують працювати тепер на Народну Республіку. Але хто їм платитиме зарплату, не уточнюють. Також сепаратисти заявляють, що не допустять президентських виборів на Луганщині двадцять п'ятого травня. Наразі ж народним гулянням і концертом на центральній площі міста святкують створення нової квазідержави. Дільничні виборчі комісії вже повністю утворено в двадцяти двох областях України та Києві. Про це звітують у Ц В К. Натомість у проблемних округах на Донеччині та Луганщині ще не створили навіть окружкоми.
У двадцяти двох областях України і в місті Києві повністю утворені дільничні виборчі комісії з виборів президента України. Натомість у двох областях України, це Донецька, Луганська область, ще не всі окружні виборчі комісії утворили дільничні виборчі комісії. Зокрема, мова йде про один округ у Луганській області, це сто десятий округ, місто Лисичанськ, і це вісім округів у Донецькій області, де ситуація є більш складна.
Ймовірний зрив виборів у проблемних округах не виключають у Комітеті виборців України. Якщо найближчим часом ситуація на Сході не стабілізується, дільниці там не відкриються.
Є ризик, що ну, в Україні не відкриється два-три відсотки дільниць від загальної кількості. Якщо ситуація буде погіршуватись, то, можливо, це буде п'ять відсотків дільниць, які, де на сьогодні вибори організувати проблематично. Робити треба з дня на день. Якщо до кінця а, цього тижня ситуація в цій червоній зоні не зміниться, то треба визнати те, що виборів там не буде.
Нагадаємо, за новим законом, навіть якщо не можна встановити результат виборів на дільниці чи окрузі, вибори все одно будуть визнані легітимними. До слова, на сьогодні на позачергові президентські вибори Ц В К зареєструвало понад тисячу двісті міжнародних спостерігачів.
Влада закликає Донбас до діалогу. Спікер Верховної Ради Олександр Турчинов та прем'єр-міністр Арсеній Яценюк планують сісти за стіл переговорів із представниками Сходу. До парламенту запрошують представників місцевого самоврядування Донецької та Луганської областей, діячів культури та науки. Проте з озброєними терористами говорити не збираються.
З тим, щоб ми все ж таки, ще раз хочу сказати, мали можливість говорити з тими, хто готовий до розмови, у кого руки не запачкані кров'ю. І я впевнений, що з одного боку, проводячи системно заходи щодо боротьби з тероризмом, з іншого боку, знаходячи формат конструктивної розмови з регіонами, ми вийдемо з тої кризи, куди штовхає нашу країну, на превеликий жаль, керівництво Російської Федерації, які інспірують ці провокації, мета яких повна дестабілізація ситуації в Україні і повалення української влади.
Серед питань, які планують обговорити – децентралізація влади, реформа місцевого самоврядування, забезпечення балансу між гілками влади та реформа судової і правоохоронної систем. Ректор-втікач Петро Мельник вніс шістсот дев'ять тисяч гривень застави та вийшов на волю із СІЗО. Про це українським новинам повідомив адвокат підозрюваного Ігор Черезов. Захисник каже, що зараз Мельник перебуває у своєму будинку на Київщині. сьомого травня, нагадаємо, апеляційний суд Києва зменшив заставу для Петра Мельника з двадцяти чотирьох мільйонів гривень до шестисот дев'яти тисяч. Причини такого рішення невідомі. Мельника заарештували двадцять сьомого липня минулого року. Колишнього керівника університету податкової служби підозрюють в отриманні сто двадцяти тисяч гривень хабаря. Мельник перебував під домашнім арештом, проте згодом втік з-під міліцейського нагляду. У квітні цього року його затримали після того, як він прибув до Києва із Лондона.